Вітаю, друзі! Сьогодні ярмаркував у селі Бутенки, Білицька громада. Ярмарок був організований на підтримку земляків, які сьогодні служать у Збройних силах України. А зібрано було, на секундочку задумайтесь, сорок вісім тисяч гривень. Приймали участь підприємства, організації, школи, небайдужі громадяни, підприємці, всі, хто хоче, прагне і досягне нашої перемоги. Крім того, на ярмарку символічно проводжали зиму та зустрічали весну. Українським народним та патріотичним пісням місцеві колективи художньої самодіяльності, будинків культури села Бутенки та Марківки супроводжували весь ярмарок. І поки артисти-аматори дарували присутнім свої виступи з імпровізованої сцени, на столиках для торгів продавці пропонували відвідувачам найрізноманітніший асортимент,
Рецепт моєї бабусі. Вона дуже добре готувала їсти, її всі знають. Ткачук Валентина, вона готувала на свадь... на весіллях, на проводах.
в тому числі традиційні страви масниці, домашні млинці з різними начинками, сирники, пироги, булочки, пампушки, ватрушки, торти, тістечка, рогалики та інші смаколики, а до випічки інші страви української кухні. Кожен намагався не лише вразити оригінальністю та творчим підходом, але й зібрати якомога більше коштів на підтримку наших захисників.
З ярмарку піде нашим землякам Ігорю Глиняновому із Дрижиної Греблі і Стасу Кисілю із Бережнів. Частина.
Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє.
Якщо ви завітали б на наш ярмарок, ви б побачили різнобарв'я е, костюмів, е, краса на столах, яка, е, які наші господині, які вони майстрині. Е, це е, працівники закладів освіти, культури підготувалися, небайдужі громадяни. Було чисельна кількість охочих поласувати солодощами, салатами, е, ясними стравами. А завтра у нас ярмарок в селищі Білики. Всіх запрошуємо, буде концертна насичена програма, е, театралізована акція «Зігрій воїна» і також буде всілякі смакотиння. Запрошую на Масляну.
Іди, зиму, до бучина, бо ти нам наскучила. Іди, зиму, лісами, ярами, розпрощайся з нами. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра Павла, Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. Масляна.